Добрий вечір, любі наші малята, наші хлопчики і дівчата. Ну і, звичайно, матусі й татусі, бабусі і дідусі. Сьогодні мені допомагають мої маленькі, гарненькі помічниці.
Вероніка. Віка. Віка.
А ми з вами знайомимось із творчістю Наталії Кириченко і її оповіданням «Тамагочі, або як знайти вірного друга». Хлопці з цікавістю розглядали маленьку іграшку. Хитромудра японська чи китайська штучка з екранчиком весь час привертала до себе увагу. То з'являвся смайлик, що він сумний, і його треба розважати чи лікувати, то він позіхав і треба вкладати спати, то підморгував, коли був у гарному настрої. А ви знаєте, що таке смайлики? Звичайно, ви ж сучасні діти.
Так.
Так. А як виглядає смайлик, який посміхається? Можете показати на собі? Така посмішка, так? А підморгує як смайлик? Ось так, так. А як позіхає? Так. Ну, нам ще позіхати рано, тому ми продовжуємо читати. А ще за ним треба прибирати. І це все кнопочками, що з боку екранчика. Награвшись досхочу, старші хлопці простягнули іграшку Миколці. І так, ніби з цікавості, зачепили малого. Ну що, ти вже підкачався за літо? Ану, покажи біцепси. Ха! Як в горобця під коліном. Я ж казав, що тобі ще рости і рости. Став насміхатися Богдан. А ти іграшками граєшся. Миколка зразу зачепився.
Неправда. Я вже від підлоги віджимаюся 30 разів і підтягуюсь два рази чистими і третій з викрутасами.
Ану, підійди, побачимо, чи ти правду говориш. Давай-но спробуй мене на землю покласти, підбурював Павло. Покажи, що ти не слабак. Миколка сховав тамагочі у кишеню і сміливо підступив ближче. І самому кортіло трохи позмагатися. Хлопці упали і покотилися по траві. А треба сказати, що трава була густою і пахучою, теплою від сонця і ніжно струменіла по руках і обличчях тих, хто вовтузився в ній. Вадим з цікавістю спостерігав збоку і часом підбадьорював. Давай, Колька, давай, давай ще трохи, і ти переможеш. Потім сам скинув футболку, то насідаючи на Богдана і Павла, то відштовхуючи їх від Миколи. Через добрих півгодини вони аж упріли. Та старші були, звичайно, сильніші і тільки інколи піддавалися меншим, а потім знову вислизали і сідали верхи на їхні животи, притискаючи руки до землі. Вистачить! Ох, вистачить! Вже стогнали Вадим і Миколка в один голос. Вже немає сили, скиглили обоє. А старші посміювались і радили гамати вівсяні харчі.
Ото поїсте каші трохи і приходьте ще, позмагаємось. А зараз все, нам потрібно рулити. Бувай, малий.
І старші хлопці, насунувши бейси на очі і задоволені перемогою, зникли за поворотом у провулку, залишивши обох друзів на прим'ятій траві. Дівчата, скажіть, а от старші хлопці були справжніми друзями для Миколки?
Ні.
Ні, вірно. А чому?
Тому що справжні друзі не ведуться на бійку.
Так, не вчиняють бійку і не роблять таких вчинків, так? А от Вадим, який був однокласником Миколки, він був його другом?
Ні.
Чому? Адже він йому допомагав відбиватися від старших хлопців.
Так.
Так, так. То він є справжній друг Миколки, правда? Давайте дізнаємось, що трапилося далі. Ну що ж, бадьоро сказав Микола, вони нас перемогли, але настане такий день, що і ми їх переможемо. Хоча це не потрібно, вони і так нам друзі. Могли позбиткуватися, а гралися так само, як і ми. Вадик, а ти як гадаєш?
Вважають вони нас своїми друзями? Не знаю, Коля. Ти таке питаєш. І взагалі, мені потрібно вже додому. Бувай. Щасливо, відповів Микола, підводячись із землі і обтрушуючись від трави, відчіплюючи реп'яхи, що вчепилися у шкарпетку. Він теж швиденько пішов додому, і на серці у нього було легко. Ні хмарки смутку чи сумнівів. День, звичайно, вдався. Був і на базарі з мамою, і з друзями, та й іграшку собі купив нову. Вечоріло. День наближався до кінця. Миколі телевізор вже встиг набриднути. Ну нічого цікавого, одні покемони. Зараз мама гукатиме з кухні вечеряти і спати. Ще у ліжечку можна поніжитись. Але стоп! Він же ж мусить ще тамагочі вкласти спати. І Миколка сходу запустив руки у кишені своїх штанів. Отакої. А де ж іграшка? Сам же ж клав туди. Хвиля розпачу і розгубленості підкотила під живіт, аж занудило. Отак уже й загубив. Не погрався жодного дня і немає. Те, що загубив, півбіди.
А от помре, подоглядати треба, оце вже біда.
І мало не заплакав з жалю і злості на себе, на свою безпечність і розсіяність. Треба йти шукати, поки не довідалась мама. Бо, скоріше за все, він згубив його десь у траві, коли хлопці викликали на двобій, і кулею вилетів із хати.
Отакої, може, вони спеціально так зробили?
Розмірковувала мама потім.
Їм теж сподобалась іграшка, і вони поцупили у тебе таким чином.
Мамо, не кажи так, вони мої друзі, я їм вірю. Я міг її загубити, але не вкрасти навмисно.
От якщо вони твої друзі, то іграшку повернуть, бо крім вас там нікого не було. Ну хіба я не правду кажу?
Миколка і вірив, і не вірив мамі. Він уперто чекав цілий вечір, що до нього хтось прийде і поверне тамагочі. Коли засинав, навіть трохи заплакав, але переконав себе, що є ще завтра, і його забавка знайдеться. Але і завтра, і післязавтра іграшки не було. Мама його не сварила. Він сумував, а потім якось пізніше сказав мамі: «Ти знаєш, я, напевне, ще не знайшов справжнього друга». Мама печально зауважила: «Шукай, синку, бо серед тих хлопців його і справді не було».
А як ви гадаєте, чому мама так сказала Миколці?
Тому що ті хлопці не були його друзями.
Так.
Вони могли забрати його і більше не віддати.
Так.
Вони його використовували як здобич.
Просто гралися. Так. Їм сподобалась та іграшка, і вони спеціально розіграли ту бійку, щоб виманити в нього ту іграшку, так? Ну, а ми вам, малята, бажаємо, щоб з вами таких прикрих історій не траплялося. А зараз швиденько біжіть до ванної кімнати, умивайтеся, чистіть зубки, одягайте піжамки і вкладайтеся у ліжечка. На добраніч, солодких вам снів!
Бувайте! Солодких вам снів!